І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі нову послугу, яка реалізована вже і на сайті К П «ГІОЦ», і в, на нашій сторінці в Facebook. Це е, чат-бот по сплаті комунальних послуг. Чат-бот – це віртуальний співрозмовник, програма, яка створена для імітації поведінки людини при спілкуванні в месенджері Facebook.
Ми з гордістю заявляємо, що ми перші серед комунальних підприємств запускаємо чат-бота для сплати спожитих послуг. Щоб скористатись чат-ботом, увійдіть у вкладку месенджер у Facebook або за допомогою додатку на мобільному пристрої та знайдіть серед публічних облікових записів аккаунт головного інформаційно-обчислювального центру. На ваше звернення чат-бот запропонує авторизуватись через введення ай ді об'єкта чи за допомогою ку ар-коду. Авторизувавшись, ви отримаєте детальну інформацію про кожну послугу. За допомогою чат-боту ви зможете отримати звіт про заборгованість та квитанції за сплату на електронну адресу, сплатити всю заборгованість разом, скоригувавши суму по кожному з рахунків або деякі з них. Натиснувши кнопку «Сплатити», ви отримаєте посилання для сплати за обрані послуги. Скориставшись посиланням, ви перейдете до платіжної системи. Заповніть поля номер картки, термін дії та код авторизації. Натисніть кнопку «Обробка». Про успішне виконання транзакції вас буде повідомлено. Приємної вам роботи з нашим новим чат-ботом. До зустрічі в онлайні.